Мамо, принеси мені молока. Я був маленьким хлопчиком, тоненьким, наче ламався, весь час заїкався, сірі очі мав, гарно співав. Мене любили усі. Любив літати, літати, спостерігати, як птахи високо літають, волю мають. Казав тобі, мамо, казав, виросту, буду, як пташка, літати. Сміялась ти, а я хотів, бо, бо знав, що доля короткою буде моя. Навіть не зогледівся, як закінчилась вона. Не встиг політати, не встиг доспівати. Ой, ой, на горі там женці жнуть, ой, на горі там женці жнуть, а попід горою, яром долиною, там женці йдуть.
Тепло так. Мам, хочу молока, те, що пахне твоїми руками, тепле, з пінкою не всі любили, а я любив. На губах вусика смішні були. Ти казала, мій сірий котик, муркотик. А, поговори, поговори зі мною. Не шукай, не чекай. Серед живих мене немає. Болить.